У зв'язку зі спекою на Шосткинщині надзвичайна пожежна небезпека. Рятувальники закликають бути обережними та не розпалювати багать на природі.
Останнім часом в Шосткинському районі спостерігається значне підвищення пожежної небезпеки та кількості пожеж в екосистемах. Висока температура повітря та відсутність опадів створюють серйозну загрозу для екосистеми, тобто для лісових масивів та сільськогосподарських угідь. Основні причини пожеж залишаються незмінними. Це, по-перше, небережне поводження з вогнем, спалювання сухої рослинності та недбалість під час відпочинку на природі. Умови посушливого літа перетворюють навіть найменший недопалок або залишене багаття в серйозну загрозу. Наслідки таких пожеж можуть бути катастрофічними для місцевих екосистем та здоров'я мешканців. Тому ми і звертаємося до наших громадян з таким проханням. По-перше, це утриматися від розпалювання багать у лісах і на відкритих територіях. По-друге, не спалювати суху рослинність та сміття. Це найпоширеніша причина пожеж у сільській місцевості. Не залишати легкозаймисті предмети на природі, скляні пляшки та інші подібні предмети. Зараз, як ніколи, важливо бути уважними та відповідальними. Дотримання правил пожежної безпеки може врятувати природу та життя людей у нашому районі. Також Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафу у розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень на громадян.